А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі, ми ж на сафарі. Ей, так буває часто, нам до кінця не ясно, в кого яке гасло і хіп-хоп. На ділі все погасло, та вдома Фідель Кастро нагострив фломастери. Давай підлию масла і поділимось на касти, пластуни і хвастуни. Ей, тільки би не впасти, ми одягаємо ласти і стаємо баластами. Клас бабло завело, скажу про запас, що було загуло. Була команда фац, і тіло кануло і накрило враз, де було ватерло. Хтось сушить весла, хтось глушить Теслу, кажу все чесно, бо де той рай? Життя це квест, роль граю жести, міняю хрестики на пектограль. А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі. Ми ж на сафарі. Ми ж на сафа, ми ж на сафа, ми на сафарі. Ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Життя закине так далеко, як ніхто не зміг. І не холодно, і не спека, ми не скорені. Та не справді небезпека, вона в корені, як і твоя фонотека, тільки до ре мі. Вічно несу ніжку, не сплю і тільки жалію, як тяжко я. Їм ковбасу і тірамісу, а ще люблю Машку за ляшку. Слухаю я день в день треки типа бенг-бенг. Кеша дзвонить дзень-дзень, а я олень-блень. Не довіряю нікому, опасно. І не виходжу із дому, я класний. Ти досі слухаєш, але я запрошу. А про що ця пісня? Ця пісня ні про що. Комусь потрібна доза, комусь більше бабла, комусь не в свої справи запхати свого носа. А ми самі собі владарі. А ми самі собі сценарії. Самі ми собі писали життя сценарії. Знали, що тварі по парі. Ми ж на сафарі. Ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ей, ми на сафа, ми на сафа, ми на сафарі. Ей, Кенто Конго.